Яка команда займе вище місце в наступному сезоні УПЛ? Динамо чи Шахтар?
Я гадаю, що Динамо має закріпити успіх цього сезону, незважаючи на гучний трансфер тренерського складу до Шахтаря. Я гадаю, що Динамо закріпить чемпіонство.
Полісся чи Карпати?
Полісся з Ротанем буде системною командою. Саме Поліссю не вистачало цього. Там є склад, не було просто організаційних моментів гри. Ротань поставить цю гру, і незважаючи на те, що Карпати також мають, ну, потужний склад досить для нашого чемпіонату, але Полісся.
Металіст 1925 чи Олександрія?
Я гадаю, що Металіст 1925 все ж таки на гучні придбання ще дуже, дуже сирий проект, тому Металіст буде нижче.
Кривбас чи ЛНЗ?
А важко казати, у ЛНЗ дуже прикольна форма. Я хочу, щоб вони гарно виступали.
Верес чи Зоря?
Я гадаю, що Зоря.
Рух чи Колос?
А Колос.
Оболонь чи Епіцентр?
Епіцентр.
Кудрівка чи СК Полтава?
Я не знаю, я вчора дивився новину про Кудрівку. Я гадаю, що Кудрівка, там президент висловлювався, що я створив цю команду з нуля і проділив з нею великий шаг, то я бажаю Кудрівці успіхів і закріпитися у цьому сезоні.